Посередині переправи, яка з'єднує дві частини села Барашівка, дірка розміром метр на метр. Знизу мосту картина ще гірша – гнилі дерев'яні балки та опори. А з обох боків переправи – попередження про аварійний міст.
Любіть, спитайте любого, то скажуть вам, що неудобно і страшно. І кожен раз боїшся, їдеш і жахаєшся. Йокає, ще добре йокає. А як їдеш з внуками, то взагалі йокає.
У громаді затримку із початком робіт пояснюють експертизою проекту майбутньої переправи. Кошти на будівництво, а це за кошторисом трохи більше 7 мільйонів гривень, вже виділено. Отож будівництво нового мосту розпочнуть одразу після завершення процедури експертизи. Нині громада власними силами розпочала розчистку прилеглої території.
Вартість робіт на тендер і договір заключений 5 мільйонів гривень, але в зв'язку з тим, що кошти виділялися, вирішилось дане питання влітку, з тої дати вже підвищилась цінова політика на матеріали, на метал. І згідно проекту до експертизи вартість даного об'єкта 7,3 мільйона.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.